Всім привіт, друзі! І слава Україні! Звичайно, героям слава! Так, значить, як ви побачили, сьогодні в нас на перевірці буде два станочки. Станочок на три порожнини в великому блоці і дві порожнини у 9-сантиметровому. Тобто станок універсальний, 4 блока стінових плюс 2 на півблока, 2 дев'яточки. Ну і другий станок це в нас на 5 блочків на 6 порожнин. Я показував його трохи раніше. От, станки поїдуть у нас в Красноград, Харківська область. От, замовник Олександр. Олександре, вам привіт. От, станочки вже готові. Зараз будемо перевіряти. І сьогодні ми поговоримо з вами, значить, про деякі запитання цікаві. Значить, перше запитання — це в нас склад. З чого робити ті самі блоки. Друге запитання — це в нас, чи потрібно туди додавати пісок. Третє запитання — це в нас пісок плюс, тобто цемент плюс мило. Мило. Потім у нас, чи можна робити блоки із шлаку і площадка. Площадка, яка потрібна, а також сушка блоку. Так, чим потрібно змащувати матрицю і коли потрібно, ну і якщо стоїть в нас пекло. Пекло. Тобто робота з блоками, а точніше виробництво блоків на пеклойобі. Якось так. Про це все ми з вами сьогодні поговоримо, але згодом. Ну, а зараз потроху перевіряємо станки і будемо обговорювати всі ці питання. Поїхали. Так, друзі, перевіряємо станок номер 1 на 5 блоків, 6 порожнин.
Дивіться, дуже мало я шваброю поялозив, тому що 6 порожнин, за рахунок того, що вони вузькі, дають мгновенну просадку нашого матеріалу в нашу матрицю. Нажимаю нижній вібратор, буквально пару секунд. Ну, достатньо поки що. Все, знову розподілив нашу суміш порівну по всій матриці і нажимаю ще разок. Розподілив, підрівняв, ну і ще буквально на 2 секунди. Достатньо, я дивлюсь, вже матеріал просідає досить важко, досить повільно. Тому підрівнюю і забираю всі лишки. Камінець. Все, друзі, опустив нашу прижимну пластину, нажимаю верхній вібратор і потім допомагаю йому нижнім до тих пір, поки в нас не сядеться на наші обмеження. Вони нам показують, що все досить, потрібно піднімати нашу матрицю. Все, дав легеньку вібрацію на верхньому вібраторі для того, щоб зірвалася наша матриця, і далі воно все піднімається досить легко. О. Так, откочую. Станок номер 1. Дивимося всі разом. Це в нас 5 блоків на 6 порожнин в кожному блоці. Дивіться, все супер, все гладенько.
Так, ну і давайте на запитання про підлогу, на якій робити. Дивіться, можна робити блоки на, якщо зробити площадку з плит, от, як в кого є така можливість. Я б рекомендував би залити площадку бетоном, от, мінімум сантиметрів 7, це мінімум, от, максимум 10. І проложив би там сітку в тій площадці, але якщо є плити в кого, можна положити плити і робити на цих плитах. Скажу вам так, що матриця в нас, довжина матриці близько 1 метра, 96 сантиметрів, якщо бути точним, то чим краще матриця, нижня частина її, от, приляже оцією основою, приляже до нашої підлоги, тим у нас менше буде отаких заусенців. Бачите? Тобто моя матриця отут стала по центру на підлогу і оцими перемичками стала, ко йде на підлогу, а все інше висить у повітрі. Тому можна, але не можна робити на дерев'яних основах. Якщо це, наприклад, хтось каже, давайте постелимо ОСБ і будемо робити блоки на ОСБ. То дивіться, перші блоки ми зробили, другий ряд блоків, якщо це ОСБ суцільне, буде ОСБ передавати вібрацію на цей ряд. Зрозуміло. Якщо це, наприклад, ОСБ окремо ви підкладаєте під матрицю, то так можливо. Так можливо, але я врахую, що це досить дорого, дешевше залити якусь дорожку. От. Достатньо, дивіться, залити від краю колеса до краю 1,18 м, дорожку 1,25 м зробити. От. І все супер. От. Ну, я собі буду робити так на наступний будинок. Так, друзі, ще одне запитання на рахунок, чи додавати в гранвідсів пісок. От, зараз я тут вставлю вставку гранвідсів, ви побачите, от, що в ньому є камінці. Тобто в ньому є 50% піску гранітного і 50% камінців, фракція близько 5-10 мм. Тому з гранвідсіву блок буде набагато більшої марочної потужності.
З піску буде слабіший блок, якщо норма цементу в нас буде одинакова. От, якщо це ми робимо з піску блок, то пісок повинен бути митий і цементу додаємо більше, тоді він буде отакий гладкий. З гранвідсіву блок, зараз теж от побачите на моєму прикладі, блок получається шершавий, тобто шероховатість поверхні набагато більша. Але це супер для оштукатурювання цього блоку. Якось так. Друзі, ну як завжди, кожен рік я показую цей блок, в якому ростуть квіти. От, дивіться, за вікном, ну майже весна, майже. От. Що це у нас? Петрушка. От. Так, дивіться. Кожен рік я показую цей блок. Це тріщина, це була брак на виробництві, так скажімо. О! Бачите, нічого у нас не розпадається, все супер. Вже шостий рік підряд. Якось так. Кожен рік я показую цей блок. Ось такі справи. Так, отже, друзі, станок number one ми перевірили. От, переходимо до другого станка. Зараз я цю суміш закидаю знову в тачку і обміняю станки місцями. Так, друзі, чуть було не забув, швиденько міряємо висоту наших блоків. Дивіться, швиденько. Значить, тут 19, тут треба дунути. Дешева, дешева рулетка, але 10-метрова. Ну, це в мене для будівництва. Скажімо так, рулетка. В станках я такі не використовую. Дивіться, тут в нас та теж все супер. 19, та й може і один, може і два там. Ще треба було дунути. <clears throat> Так, ну і іншу сторону. Швиденько іншу сторону ставимо рулетку. Тут в нас 19 ровно. І тут поставили, тут в нас 19,2. Супер. Супер. Супер, супер, супер. Так, донышко в блока є. Вам не видно, але видно мені. От. Ну, вибачайте. Отакий в нас.
Красивий, красивий блок. Супер. Так, друзі, станок номер 2 на позиції. На позиції. І ще. Дивіться, коли ви робите блоки на бетонній підлозі, у вас втрачається одразу, тільки ви зробили 5 блоків, одразу волога втрачається з блока, уходячи в підлогу. Тому рекомендую цю підлогу накривати по типу беушного банера, або в кого, можливо, там знайдеться беушний лінолеум старого зразка, там де такий він аж дубовий. Плівка, на рахунок плівки, дивіться, плівка, вона одноразова, по-перше. По-друге, вона від якогось там пориву вітру, ваша плівка полетіла, ви її там будете ловити, шукати. І якщо ви робите блоки на пеклі, тому якщо це блок з піску, то є обов'язковим накриття блоків. Обов'язково накриваємо той блок. Якщо це блок в нас з гранвідсіву, гранвідсів, він із граніту, а граніт, як ви знаєте, напитує в себе вологу і дуже-дуже повільно її віддає. Тому навіть на сонці той блок, як я от робив, я вам зроблю зараз вставочку, от на сонці, і той блок через там 2 години на відкритому сонці навіть краї не біліли в того блока. Тому що він не хоче віддавати вологу. А піщаний блок – це кварц. Кварц він взагалі в себе воду не напитує. Тобто вода там між кварцевими оцими зернятками зберігається. Тому вона швидко уходить і дає мікротріщини, тобто дає мгновенну усадку, там 100% треба накривати. Якщо ви будете накривати блоки з гранвідсіву на відкритому сонці, це буде взагалі супер, це лишнім не буде. От, якщо ви працюєте всередині будівлі, то це взагалі супер, або під навісом, от, то там запитань взагалі нема ніяких, тому що вам погода пофіг, от, сонце вам пофіг, там, чи дощ, чи сніг. От, ну, наприклад, плюсова температура, а пішов там чи сніг, чи дощ. От, ну, всяке буває. Ото якось так. Поїхали далі.
Так, аналогічним чином нажимаю нижній вібратор і давайте тут я вам вже покажу ближче. Що в нас відбувається? Дивіться, нажимаю нижній. Супер, в мене аж вуха заклало. Ну і ще разок. Дуже, дуже добре, коли в нас є піддончик. Так, дивіться. До речі, хто не побачив, не було у мене там на початку відео обмежень. Значить, опускаю прижимку і трясу до тих пір, поки не сяде на обмеження. От. Отак я вам зроблю, щоб було видно і крайок ось тут обмежень. От. Так, видно вам так, що тут ось от, іще буквально 2,5 см. Нажимаю верхній вібратор і допомагаю нижнім, як завжди. Все. Так, давайте трошки, щоб я тут от так. І відкочуємо. Так, ну от вам станок номер 2. От, дивіться. Станок номер 1, станок номер 2. Якось так. Якось так. А, автофокус.
Так, дивимося на блочки. Це в нас на 6 блоків. От дивіться, тут чудово видно, що в кожного блока є донышко. Донышко в малих буде не видно, але у великих чудово. От. Все супер. Гладенький блок. Напил фарби. От. Нічого страшного. Так, тут я трохи взяв іншу позицію для станка. Трошечки подвинув сюди, для того, щоб не так сильно висіла матриця. От. По вологому пятну, дивіться, волога в блок віддавалася. Це в нас був попередній станок. От. Потому тут заусенців набагато вже менше. От. Ну і давайте зараз поміряємо висоту блоків. Так, висота блоків, висота блоків. О, дивіться, тут супер, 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 супер. Так, поставив. Дивіться. Все. 19 і... Ну і 1, і 2, десь так. Тут, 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 близько, тут, ну, майже чуть-чуть на 19. Чуть-чуть, може без міліметра. От. Так. Тут поставили, опа, задів трохи. Задів трохи. 19. Супер. І тут поставив. І тут в нас 19,2. Суперово. Більш точне налаштування. Молодець. Більш точні налаштування можна все одно зробити, от, підкрутивши ці гайки або вище, або нижче. І плюс, якщо брати навіть дуже точні налаштування, то в нас іще можна підкладати шайби під нашу прижимку. І можна опустити нашу прижимку, задню частину опустити, підклавши от туди шайби між двома профілями. Або передню опустити, або ліву опустити, або праву. От, якось так. Якось так, друзі. От така в нас перевірка. От, все супер получилося. Цю задню частину я показав. Показав, дивіться, все супер.
От якось так. От сходинки я викладав із своїх же блоків. Дивіться, оце в нас блок із піску. Із піску. І все супер. Оце в нас блок із гранвідсіву. Дивіться, він не такий красивий. От, можна було б додавати пластифікатор, він би давав кращу фактуру. От, але я цього не робив задля того, щоб здешевити процес. І ті, і ті блоки стоять, і нічого тут їм з ними не відбувається. От, звичайно, ми облицюємо це все діло, але це буде пізніше. Так, друзі, перевірочку показав, все добре. Наступні два станки — це в нас Івано-Франківськ, Володимир з Верховини і Славік з Білої Церкви. Вони вже робляться, покажу пізніше. От, якось так. Значить, давайте ще раз по запитанням тепер. От, по запитанням. Так, склад, з чого робити блок, в принципі, я думаю, зрозуміло. Ви обираєте. От, який би я вам склад не розказав, не показав, ви все одно робите свою пропорцію, та, яка сподобається конкретно вам. Далі, це може бути пісок, це може бути пісок плюс гранвідсів, це може бути просто гранвідсів, і це може бути просто шлак. Але і шлаком я вам кажу, що я нічого не підкажу, тому що шлак — це така штука, якої в мене просто немає, і яку я, ну, не тестував. Тому тестуйте, пишіть, от, як ви, наприклад, це робите із шлаку. От. А якщо хтось пришле відео, то взагалі супер. От. Далі, мило. На рахунок мила взагалі не рекомендую мило. Мило, воно розряджає наш цемент і втрачається марка цементу. Тобто беремо мило, додаємо в п'ятисотку, і та п'ятисотка стає трьохсоткою або чотирьохсоткою, тобто в залежності від того, скільки ви додали мила. Тому не рекомендую. Ну, хоча хтось додає. Ну, пробуйте, пробуйте, тестуйте, зробіть з милом, зробіть без мила. Краще вже пластифікатор. І то пластифікатор відтестований. Так само зробіть тести з ним і без нього. Так, площадка сказав, площадка дешевше за все і швидше працювати це на бетонній площадці. Чи вона буде з плит, чи вона буде там з моноліт, неважливо. От.
Далі, тільки простилайте, будь ласка, гідроізоляційний матеріал на ту площадку. Далі, сушка. Про сушку сказав, тобто на сонці можна, якщо це з гранвідсіву, але бажано, звичайно, бажано, лишнім не буде накрити їх, запарювати. Поливати водою, наприклад, ну, на наступний ранок. Далі, смазка матриці. Чим змащувати матрицю? Солярка або масло відпрацьоване, тобто пшикалка, солярка — це найбільш класний варіант. Після того, як відпрацювали, помили станка, змастили матрицю. Все. Ну, так, ну і працювати на пеклі, от, теж сказав, от, можна ставити на станка, прикручувати навіть зонтик пляжний, і точно так же робити це, прикручувати той зонтик на мішалку. Ми так робили. О, це і від дощу, і від сонця. От. Ну, дощ буває, знаєте, такий грибний дощ, мелкий-мелкий. От, жара, можна працювати, але намокає контакти, кнопки, всі діла, і потім лупашиться все током. Якось так. От. Все. Все. Друзі, на сьогодні все. Не буду більше вас, скажімо так, відволікати від суботи, від вихідного дня. Тому, друзі, слава Україні, героям слава. От, все буде Україна. Зараз я станочки приготовлю до відправки і сам буду відпочивати. Кажу вам всім пока-пока, натхнення вам, здоров'я, бережіть себе.